Це моя перша вагітність, і я почала ходити на йогу з п'ятнадцятого тижня, зараз в мене тридцять восьмий. Мені дуже подобається, тому що це для мене все дуже невідоме, а йога допомагає мені як і фізично, так і морально до цього підготуватись. Наш тренер Олександр дуже нам в цьому допомагає, дає відповідь на всі питання, розказує багато чого цікавого. Я думаю, що без йоги мені було б набагато складніше. Ось. Все, я вже все сказала.
Мене звати Марія, це мій тридцять п'ятий тиждень. Сюди мене не привело, сюди мене привів чоловік, він теж ходить на йогу і дуже хотів, щоб я теж тут побувала. Спочатку я так якось насторожено до цього ставилася, а потім зрозуміла, що це просто супер, тому що, по-перше, тут дуже багато людей, які такі самі, як я. І є багато чим поділитися, і я розумію, що ці техніки, які ми зараз використовуємо, вони мені допоможуть і в пологах, і інформація, яку я тут здобуваю, допоможе мені потім доглядати за своєю дитинкою. І я вже планую там її навчити займатися йогою з самих перших її, ну, виходить, що з самих перших її тижнів життя, і потім далі, думаю, вона буде духовно зростати і буде в мене така вся класна. Це все.